Всім привіт! Сьогодні вівторок, і по вівторках ми зустрічаємось в прямих ефірах поговорити про їжу для життя. Я дуже вдячна всім, хто підтримує, ставить лайчики, сердечки, не забуває писати коментарі. Ви допомагаєте дійсно продвигати наш український контент на такі важливі теми, тему здоров'я, тему харчування. І сьогодні, мені здається, це така важлива тема, і інформації про це дуже мало в доступі. Сьогодні поговоримо з вами про чи можна підтримати серце і продовжити йому життя. Про підтримку серця будемо говорити, але це не просто так. Справа в тому, що на початок 2022 року серед європейських країн Україна зайняла таке непочетне перше місце по серцево-судинним захворюванням. І зараз іде такі непрості, я би сказала, страшні, ніким неочікувані часи, просто жах робиться повсюди, але коли просто так в безпеці помирають люди в 40, в 45, в 50 від інфарктів, від інсультів, мені здається, що вже прийшов час про це говорити сильніше, голосніше, і сподіваюсь, що саме в своїх ефірах я спробую донести цю важливу тему і хоч якось привернути увагу, може, ви вже теж про це задумовуєтесь. Хочу почати сьогоднішній ефір з такого пригадування нашої сімейної трагедії. Моя бабуся померла, коли їй було 59 років. Я була підлітком, для мене це було жахливо. І найголовніше те, що я вже була підлітком, який щось соображає. Я займалася спортом, вела активний спосіб життя, цікавилась здоров'ям. І для мене це було незрозуміло, бо моя бабуся жила в селі. Там було чисте повітря. Вона багато працювала, але у неї не було зайвої ваги. Харчування було, ну, як ви кажете, ідеально здорове. І в той же час ось так просто вона зайшла на кухню і з нею трапився інсульт. І через якийсь дуже короткий час вона померла. Це мене, знаєте, так направило просто думки, як це не складається, як так може бути? Може, це теж було одною з причин, чого потім я стала вже консультантом здорового харчування і почала займатися цим настільки серйозно і детально, і глобально. І сьогодні, мені здається, коли я перегортаю стрічку Фейсбука або Інстаграм і бачу якусь нереальну кількість людей з зайвою вагою, дітей з зайвою вагою. Коли я бачу постійно ці свічечки і бачу, що померла знову людина ще в такому віці, в якому вона могла ще жити і жити, і приносити користь і любов своїм рідним. Мені здається, що саме сьогодні нам всім дуже не вистачає інформованості. Інформованості і про те, як працює наше тіло, інформованості і про зміну в сьогоднішньому, в сучасному харчуванні, і інформованості в якихось наукових відкриттях, в якихось дослідженнях, бо вони проходять, може ви про це не знаєте, може ви про це не знаєте навіть де почитати. Але найважливішу думку, яку я б хотіла сьогодні донести, це я маю сам величезний вплив на якість свого життя. Бо одна з таких думок, яка до мене прийшла ще в 16 років, коли померла моя бабуся, може, і справді ми не знаємо, скільки кожному відведено, але якість нашого життя, в якому стані ми будемо жити, це повністю в наших руках. От сьогодні хочу поговорити з вами в першій частині свого ефіру про підтримку серця. Поговорити дуже хотілося б саме чому. Чому все ж таки наше серце може мати від нас таку дієву підтримку. Ну, спочатку мені би хотілося трошки сказати про сам цей орган. Серце – це живий, найважливіший орган в нашому тілі. Ну, для більшості, думаю, буде зрозуміліше, що це мотор, і з поломкою мотора ви, як би не хотіли, нікуди поїхати вже не зможете. Судини – це кілометрові судини в нашому тілі, це такі дороги, дороги, по яких якраз оця кров, яка серце прокачує, яка несе корисні елементи, важливі елементи до різних наших органів. Як тільки вони погіршуються, ви знаєте, що буває, коли погіршуються дороги. Машина їхати не може, або дуже-дуже швидко вона зламається. Така ж сама історія робиться і в нашому тілі, але щось мені підказує, що це не можна навіть порівнювати ні з якими машинами, ні з якими моторами і ні з якими дорогами. Ризики. Давайте поговоримо про ризики. Ризики – це такий момент, який треба сприйняти, що це погіршення нашого самопочуття, стану цих дорог, роботи нашого цього мотору, нашого серця, який залежить від двох дуже важливих факторів. Це вік і, до речі, стать. Як би ми це не хотіли, але сучасні дослідження це знову і знову підтверджують. Ризики дуже серйозно зростають у чоловіків, починаючи з 50 років, і у жінок, починаючи з 60 років. Запитання, ну чого ж це так несправедливо? Сьогодні трошки не про це буде, але хочу сказати вам, це дійсно залежить від гормонального стану і у жінок у зв'язку з народженням дітей і з оцима позитивними коливаннями гормонів якраз і є ота причина, чого ці ризики починаються трошки пізніше, але це не обов'язково так. Більше того, хочу вам сказати, що ми знаходимось, Україна і українці, знаходимось не тільки на першому місці серцевих судинних захворювань, а ще й із віку, в якому ці захворювання з'являються в Україні, найбільше дітей з такими проблемами у європейському всьому регіоні. То це вже, мені здається, треба зупинитися і якось почати цікавитись, може більше прислуховуватись до цього. Давайте поговоримо, що ж в наших руках, чи дійсно можна якось на це повпливати кожному самому. Ну, почати я би хотіла зі стресу, бо сьогодні це таке слово, яке ми чуємо більше всього, люди говорять про це, ми всі знаходимося в цьому стресі, і інформація про стрес, вона вже була ще і на початку 22-го року, все більше розвивалася, там зіграв свою роль ковід, але те, що робиться за останній рік, мені здається, абсолютно точно ситуацію не покращив, а тільки погіршив. І так, стрес і що це таке? Ну, коли ми бачимо жахливі новини, коли ми бачимо взагалі ситуацію, яка біля нас робиться, то тут, звісно, дуже важливо тримати себе постійно під контролем для того, щоб розібратися. Це дійсно проходить зі мною? Чи це я просто тільки читаю? Чи то взагалі просто десь, і я про це знаю, і на всякий випадок також знаходжусь в цьому стресі. Це дуже важливо зрозуміти, наскільки я можу контролювати, наскільки я можу впливати на кількість тих новин, на реакцію на ці новини. Якби зрозуміти оцю, знаєте, момент, коли я сприймаю це, і що зі мною потім робиться. І коли це йде мені вже в ризики для мого життя, може, треба це зупиняти, наскільки це можливо, обмежувати.
Я впевнена, що це абсолютно точно в наших з вами руках. І так, стрес. Що цей стрес може підсилювати або навпаки зменшувати? Ну, по-перше, номер один – це харчування. Бо дійсно, який би стрес ми не переживали, то доки ми з вами не роботи, ми все одно будемо їсти. Просто хтось прикривається сьогодні стресом, поїдаючи 25-ту цукерку, чи 10-й бутерброд, чи випиває там вино, чи ще щось, якби він собі типа полегшує ситуацію. Це повністю в наших руках. Зрозумійте, що саме сьогодні, саме зараз треба взяти своє харчування під контроль. І ще більш глобальніше, детальніше, серйозніше подивитися, які продукти збільшують той стрес, негативно впливають на те, як я потім буду себе відчувати, чи навпаки мені допомагає. Я буду говорити про це ще й в наступному ефірі, і буду говорити про таку найважливішу, до речі, компонент – це клітковина, яка з одного боку зникла з нашого харчування сьогодні, особливо в зимовий, весняний такий період, але як це важливо саме для нашого самопочуття і перенесення взагалі всього, що сьогодні робиться. Далі, наступний фактор, на який ми розбираємось, можемо впливати чи не можемо, щоб контролювати свій стрес, це сон. Ну, вченими було доведено, до речі, що людина, яка не спить 7 годин, приблизно 7 годин безперервного сну, яка немає, то у неї включається в мозку підсилення, так тіло сприймає це як новий стрес. Але це не просто стрес на рівні «я не виспався, у мене поганий настрій». Це стрес на біохімічному рівні. Починаються процеси, збивається працювати наша система, це погіршується метаболізм. Всі повністю наші системи, вони переживають нереальний стрес. Тільки із-за того, що, може, ви звикли в пів першу ночі листати Фейсбук, чи щось лайкати, чи я не знаю, що цікаве там дивитися в Тіктоці, але точно не після 11 години, бо це буде тільки погіршувати наше самопочуття, впливати на наш стрес, пам'ятаєте, а це все напряму вбиває наше серце і впливає на його роботу. Фізична активність. Ну, це дуже важливий момент. Ви знаєте, у мене в житті були ситуації, коли клієнти, які приходили займатися собою, вони казали, ой, не можна займатися серцем, займатися спортом, серце треба берегти, його не перенавантажувати. Дорогі мої, серце треба навантажувати саме для того, щоб його зберегти. Бо саме ті люди, які займаються регулярно фізичними навантаженнями, будь-яким, які вам зручно, Можна займатися йогою або пілатесом, це дуже спокійно. Можна займатися фітнесом, це дуже активно, якщо вам це подобається. Можна ходити на пробіжки, можна просто дуже багато гуляти. І дуже багато є різних ще видів активності, які вам подобаються, які будуть привчати ваше серце знаходитись в такому спокійному сприйманні фізичного навантаження. Тому йому буде набагато легше переживати саме такі стресові ситуації. До речі, саме у тих людей, хто займається спортом, набагато краще виробляється окись азота, а про це я буду розповідати в наступному своєму ефірі, що це таке і як це впливає корисно на роботу наших судин. Зайва вага. Ну, мені здається, що сьогодні вже люди, які говорять такі фрази, як «хорошої людини повинно бути багато» або ще якісь глупості, це вже дуже-дуже сильно відстало від сучасності, бо, друзі, зайві кілограми, жир – це запалення. Запалення, яке йде в усіх клітинах нашого тіла. І запалення народжує збій в роботі клітин, нарощування різних видів, варіантів того, чого не потрібно було б бути в нашому тілі. І це все тільки із-за зайвих кілограмів. То як це може впливати на стрес, якщо поставити собі роботу над зайвою вагою і привести вагу в норму? Тільки полегшувати стрес, або навпаки, коли ці кілограми збільшуються, з кожним роком все більше і більше. І тоді ризик ще скоріше збільшується про те, про що ми говорили з вами спочатку. Ну і тепер ще декілька таких варіантів про ще одне дуже відоме слово. Це слово називається, пов'язано з серцем і його роботою, холестерин. Холестерин – це корисний компонент нашого тіла, він повинен бути. Більше про це поговоримо в наступному ефірі. Але це корисно тільки тоді, коли це в нормі, а виявляється, що сучасне харчування робить все, щоб цього холестерину було набагато більше норми. І тому, що ми можемо сказати, наприклад, коли чуємо, людина каже: я здорова, у мене вага в нормі, ну і що, що я курю, ну нічого такого, якщо у мене буде така одна маленька слабкість. Чи буде це залогом того, що у цієї людини здорове серце, здорові судини, і вона має можливість не попасти в ту групу ризиків? Або людина каже, да, у мене батьки, там хтось з батьків помер рано, бо були проблеми, але я тепер слідкую за собою, я займаюся собою, то все ж таки у мене вже нема тепер того ризику. Є, тому що дійсно спадковість все одно має свій вплив, але людина, яка буде обирати правильний спосіб життя, вона має набагато більше шансів в цю групу ризиків попасти, ну хоча б набагато пізніше, чим могла би.
Є люди, які кажуть, да я займаюся спортом, я слідкую за харчуванням, у мене точно все в порядку з холестерином, нічого не може бути поганого. Але сьогодні ми маємо дуже багато випадків, коли тільки займатися спортом, не враховуючи підходів до харчування, може привести до такого самообману, коли снаружи ми не маємо зайвих кілограмів, але маємо дуже в поганому стані судини завантажені. Про це поговоримо якраз з темою холестерина. Ну і, звісно ж, є люди, у яких є багато зайвої ваги, які не слідкують за харчуванням, які прям аж просто пишаються, знаєте, фотографіями з їжею, ковбасою, пивом і так далі. Ну, тут, звісно, вже якби життя саме покаже, і ви це бачите, ці приклади повсюди біля себе. Тільки одне дуже засмучує – це діти. Діти в таких сім'ях, які сприймають, що це нормальний спосіб життя, і вони фактично не мають шансів знати, як це бути в нормальній вазі, з нормальним самопочуттям, як це бути активним серед своїх однолітків. І, до речі, вони з часом просто будуть вже мати так багато проблем, а час повернути назад буде просто вже неможливо. І так, робимо підсумок. Ми маємо з вами величезний вплив на якість роботи нашого серця. 80% нашого здоров'я, самопочуття, здоров'я нашого серця, роботи нашого серця залежить саме від харчування. І розібратися сьогодні це важливо. Сьогодні розібратися треба в сучасних змінах, в традиційному харчуванні, вже нарешті прийняти це і цікавитись сучасними рекомендаціями в харчуванні, які вже є, і їх є багато. 20% нашого здоров'я напряму пов'язано саме з фізичною активністю, з фізичним навантаженням. І оцей пасивний сидячий спосіб життя, переміщення автомобілями, це, до речі, страшенно, знаєте, така іронія. Людина переміщається машиною для того, щоб більше встигнути, а вона собі скорочує життя і встигає набагато менше, ніж могла. Це дуже серйозний такий момент. Привести в порядок вагу – це третій підсумок, який треба зробити. І чим скоріше, тим краще. І нарешті зрозуміти, що все знати неможливо, пора вже виходити на зв'язок, завести собі, у всіх є перукар, людина, яка нам допомагає розібратися з красою наших нігтів, лікар.
жіночий лікар, чоловічий, у кого є свої якісь проблеми, і точно так же консультант з харчування, людина, яка дійсно приділяє цьому час, навчається, розбирається, має досвід і може особисто вам порекомендувати в залежності від вашого віку, вашого стану здоров'я, вашого ритму життя, які зміни зробити, а саме головне – це ті люди, які вміють підтримати вас на шляху отих змін в звичках. Бо більшість всього, що ми робимо в нашому житті, це не я люблю, не я хочу, а всього-навсього наші звички. Їх можна змінити і захотіти, і полюбити саме те, що буде продовжувати наше життя, робити наше серце здоровим. Я хочу побажати вам бути сучасними, тримати руку на пульсі сучасної інформованості, і обов'язково тоді ви зможете сказати, я дійсно маю величезний вплив на зміни свого самопочуття. На сьогодні все. В наступному ефірі поговоримо з вами, як підтримати серце і про харчування для довгого здорового життя. Миру нам всім!